Війна змінила все, крім бюрократії у військових медичних закладах. В соцмережах можна знайти купу постів про труднощі, з якими стикаються поранені бійці навіть після лікування в шпиталях. Є багато нарікань на роботу військово-лікарських комісій, які встановлюють придатність до військової служби, а ще незадоволення рішеннями медико-соціальних експертних комісій, куди військові звертаються для встановлення інвалідності. Ну і, звісно ж, численні скарги на бюрократичну тяганину. Але чому так багато проблем? Невже не можна по-нормальному?
Це почалося з того, що я вийшов з лікарні, думав, що законним чином їду себе додому. Ти маєш бути в військовій частині, або ти маєш бути у відпустці. Щоб отримати відпустку, тобі треба поїхати в військову частину, забрати направлення на військово-лікарську комісію, поїхати на військово-лікарську комісію, забрати довідку, що тобі рекомендують піти в відпустку, береш цю довідку і їдеш назад в військову частину і пишеш рапорт на звільнення. Не на звільнення, а на те, щоб відпустили відпустку. І я приїхав, отримав це направлення, поїхав туди, приїхав. Воно видається, ця довідка, з першої години дня до третьої години дня тільки. Я приїхав о другій годині, був 72-м. І наступний день приїхав раніше, зайняв чергу і отримав її. Тобто, фактично, що виходить? Вони з військових поранених зробили кур'єрів. І щоб пройти цю військово-лікарську комісію, це шалені черги. Купа поранених таких самих людей стоять, чекають. І черга в одному кабінеті, наприклад, тобі треба спуститися вниз, взяти папірець в чергу, почекати цю чергу. В іншому кабінеті жива черга, в іншому кабінеті ще якась. І тут ці легендарні люди натовпом стоять, наче вони просять щось у держави. Вони точно мають щось просити, вони, можливо, щось вже віддали, може, давайте... Тому хочеться поміняти цю філософію.
Масі Найєм – адвокат, громадський діяч та військовослужбовець, який дістав поранення на війні і зараз намагається допомогти реформувати систему військово-лікарських комісій. Разом з колегою Любов'ю Галан вони створили громадську організацію «Принцип» та запропонували державі допомогу у вирішенні цих проблем.
Нам треба усвідомити одну дуже круту штуку. Нарешті сталося чудо. Держава зрозуміла, що громадянське суспільство – це те, завдяки кому насправді держава вижила. Це волонтери, це цивільні, які пішли воювати, а не втекли. Це купа інших людей, які втрутилися і почали щось робити, змінювати державу. В даному випадку це наша громадська організація, яка допомагає державі.
Шлях пораненого бійця досить непростий. Спочатку він потрапляє в госпіталь, де лікується. Потім йому потрібно отримати довідку від військової частини про обставини травми. Найважливіше речення у довідці – травма пов'язана з захистом батьківщини або з виконанням обов'язків військової служби. Формулювання «під час проходження військової служби» не підходить. Зміст довідки безпосередньо впливає на висновки комісій і на розміри грошової допомоги.
З цією довідкою боєць іде до військово-лікарської комісії, яка ухвалює рішення про придатність, обмежену придатність чи непридатність до продовження військової служби. Далі боєць отримує направлення на обстеження до медико-соціальної експертної комісії, де ухвалюють рішення про групу інвалідності або встановлюють часткову втрату працездатності. Направлення на це обстеження дають у медичній роті військової частини. У вас вже, мабуть, вибухає мозок від кількості папірців, які треба підписати, а ви лишень прослухали інструкцію за одну хвилину. На всіх рівнях цієї бюрократичної мандрівки може виникнути ціла низка проблем та помилок.
Великі черги, неможливість отримати медичне забезпечення, погане освітлення коридорів, відсутність можливості попити води.
Отже, військово-лікарська комісія встановлює твою придатність, обмежену придатність чи непридатність до служби. А ще ВЛК – це про черги, в яких стоять поранені військові. Це про довідки, рапорти, комунікацію на рівні списків від руки і зіпсованого телефону.
Чим швидше будуть надані ці послуги військово-лікарської комісії, тим більше хлопців повернуться на війну назад. Чому це дуже важливо? Коли мене поранили, я мав бойовий досвід. Ви таку саму людину не купите ніколи в житті. Ви не мобілізуєте її. Ви її маєте навчити за 2-3 місяці? Ні, не навчите. Це рік, 2, 3. Тому, коли мене з бойових забрали через поранення і повернуть назад, це одразу посилить обороноздатність. І другий момент, історія в тому, щоб реально відправляли на війну тих людей, які реально здорові. Зло зарито в тому, що немає розуміння наслідків прийнятих таких рішень. Тобто, якщо ви швидко полагодили мене, я швидко повернувся на війну. Якщо ви призвали мене не дуже здоровим, завтра ви отримаєте проблемного чувака на війні. Якщо мене вб'ють, окей, приберемо оцей моральний момент, якщо вам це не важливо. Ви державі завдаєте збитків на 15 мільйонів гривень, які він має видати цій родині.
З медико-соціальними експертними комісіями теж великі проблеми. На думку Масі Найєма, в їхній діяльності занадто багато важить людський фактор, що породжує можливості для корупції. В Україні досі існує радянська система з групами інвалідності – першою, другою і третьою. В більшості країн світу працює інша методика, яка називається Міжнародна класифікація функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я. Вона схвалена усіма членами ВООЗ. Грубо кажучи, це таблиця, де рахується твоя життєва функціональність за чітко прописаними критеріями.
Цей класифікатор, він зменшує суб'єктивну думку оцього чувака з МСЕКу приймати це рішення. Тобто, ну, умовно кажучи, там, без одного ока це на стільки відсотків ти втратив функціональність. Як не крути, ти не можеш дати менше.
Ти не можеш дати більше. Це математика, там просто і все. Якщо МСЕКи приберуть, я в це дуже вірю, то я думаю, що багатьом людям буде полегшення. Не значить, що всі питання вирішаться, але принаймні прибереться ця застаріла система.
Масі Найєм відчув недосконалість цієї застарілої системи на власному досвіді і в процесі лікування важкого поранення намагається цю систему змінити.
Коли ми побачили з Михайлом Федоровим, і він зібрав цю міжурядову групу, вони проаналізували, як це взагалі працює, з якими іншими міністерствами це перебивається. Тому що десь це соціальні виплати, десь це придатність, непридатність до військової служби, десь це цифровізація, щоб Міністерство охорони здоров'я мало загальний трек всіх цієї інформації, що з людини сталося. Да? Вони опитали багатьох, багатьох військових, це міжурядова група, зрозуміли, які проблеми є. Дуже молодці, що вони їх деталізували, зрозуміли, по блоках побили, зрозуміли, які блоки проблем є, потім зрозуміли, які рішення вирішать ці блоки проблем. І наразі дорожня карта, вона є, вона для реалізації повністю її, мабуть, піде, може, рік. Але певні рішення, які вони приймуть і зараз імплементують, дадуть полегшення військовим, може через місяць, може через два.
Поки ВЛК намагаються реформувати, військовослужбовці з серйозними пораненнями чи ампутованими кінцівками продовжують губитися в довідках та комісіях. І полегшити їхнє життя можемо ми. Дізнайтеся, де у вашому місті військові шпиталі. Прийдіть туди і скажіть, що хочете допомогти. Може, там немає кулера з водою, може, там бракує стільців для очікування, може, там холодно і є сенс принести термос чаю, а може, там лежать поранені, до яких не приходять з візитами. Ми можемо скільки завгодно звинувачувати державу в помилках, і десь це виправдано, але ми так само можемо допомогти, бо повага і вдячність до наших захисників та захисниць – це ті емоції, з якими ми маємо прокидатися і засинати. Якщо у вас є можливість підтримати ГО «Принцип», то знайте, що вся команда телебачення Торонто закликає вас це зробити. Всі реквізити в описі до відео.